Окрім як собаками, нам сьогодні більш ні з ким не вдалося поспілкуватися на цьому подвір'ї. Нагадаю, саме звідси у серпні 2021 року госпіталізували дитину без свідомості. Швидку для свого онука викликала бабуся. У дитини була черепно-мозкова травма, рвані рани та гематоми на тілі. Поруч з будинком дитячий парк. Охоронець Володимир каже, тоді тут не працював, але про те, що сталося, чув.
Я все знаю із преси, що вбили дитину.
24 серпня 2021-го до реанімаційного відділення Черкаської обласної лікарні семирічного хлопчика доставили у стані коми. Лікарі боролися за його життя 13 днів, та 5 вересня дитина померла.
Встановлено, що дитина травмувалася з власних необережних дій і у зв'язку з цим впродовж декількох днів погано почувалася. Проте обвинувачені, які спостерігали явні симптоми травмування дитини і, отже, будучи обізнаними про це і про перебування дитини в небезпечному для життя стані, за ознак явної потреби у кваліфікованій медичній допомозі, проявили байдужість до права дитини на життя і не вжили необхідних заходів для надання дитині своєчасної кваліфікованої медичної допомоги.
Опісля 2 років судового розгляду справи 7 лютого 2024 року Соснівський райсуд виніс вирок для подружжя Лясових, зазначає прокурор Черкаської обласної прокуратури Ірина Швець.
Одну особу виправдано, обвинуваченого, інші обвинувачені призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.
Прокуратура додає, оскаржує це рішення.
Скасування рішення про виправдування обвинуваченого і призначення більш суворого покарання обвинуваченій. Вимога ставиться про призначення мір покарання як обвинуваченій, так і обвинуваченому у вигляді позбавлення волі, що належить відбувати реально саме 7 років позбавлення волі.
Та нині обоє не за ґратами.
На цей час вирок суду першої інстанції не набрав законної сили у зв'язку з тим, що він оскаржений в апеляційному порядку. Стосовно обвинуваченої до набрання вироком законної сили залишена міра запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Стосовно особи, яка виправдана, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту скасовано відповідно до вимог законодавства.
Адвокат обвинуваченої Роман Середа від коментарів відмовився.
Ну, є адвокатська таємниця, правила адвокатської етики. Буде апеляція, якщо буде, почитаємо, приймемо рішення.
Контакти адвоката виправданого Юрія Лясова кореспондентам Суспільного знайти не вдалося. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.